Вітаю всіх на каналі Green Street, і сьогодні буде черговий звіт по інвестиціям у криптовалюту, а саме інвестиції у публічний портфель, який я супроводжую публічно. Нагадую, що даний звіт проходить кожен другий тиждень кожного наступного місяця. Даний портфель я показую відкрито, показую, скільки я інвестую, в які монети, який прибуток чи збиток, в залежності ж від ситуації на ринку. Минулий місяць в інвестиціях, як завжди, був цікавий. В інвестиціях завжди цікаво, і про все це по порядку. Портфель у моменті досягав плюс 85% загального профіту. Це все я публікував у своєму телеграм-каналі. Це був щотижневий звіт, який я публікую у телеграм-каналі, а саме це було 7 грудня. Пост був по інвестиціям у публічний портфель. Тут я розписав коротенько, що і як на даний момент по інвестиціям у криптовалюту. Тож підписуйтесь на телеграм-канал, не пропускайте цінну інформацію. Але бачимо, що 5 грудня біткоін був продамплений в моменті на 15%. І, звісно ж, весь ринок, всі альткоїни дружненько полетіли униз за біткоїном. Якщо біткоін летів в моменті на 15%, то альткоїни і на 20, і на 25, і на 30, і навіть і більше. Але незважаючи на це, наш експеримент у публічному портфелі досить впевнено закріпився в плюсі і на даний момент плюс 53% від загальної суми інвестицій у публічний портфель. Я вже говорив і буду говорити, що цей експеримент вже можна вважати успішним. Бачимо, що динаміка розвитку портфеля йде тільки вверх. І далі по монетам, як завжди, в лідерах Суї, плюс 319%, але в моменті було 400. Далі Dogecoin, Pepe, One більше 100%, Bread, Dia були більше 100% в моменті, але трішки просіли. І далі теж всі інші монети у нас світяться зеленим, в кого по 60-70%, в кого по 10, 46, 31 бачимо. Да, кілька монет у нас є в мінусі, але все це тимчасово.
Бачимо, що більша половина портфеля плюсує. В моменті було, як я й говорив і писав раніше, у щотижневих звітах по інвестиціям у публічний портфель було тоді дві монети червоні. На даний момент поки що 4, але, як я й говорив, це все тимчасово і попереду альтсезон, який покаже, на що здібні наші альткоїни і мемкоїни. Як я вже й говорив у загальному звіті по інвестиціям, який виходить кожен перший тиждень кожного наступного місяця, що даний тренд по альткоїнам буде великий акцент саме на мемкоїни, але альткоїни теж себе, звісно ж, добре покажуть. Тож, незважаючи на плюсовий показник у портфелі, готовимо USDT, я планую усереднювати публічний портфель. І як тільки я це буду робити, звісно ж, в той момент я буду все це сповіщати у телеграм-каналі, по яким монетам будуть проходити усереднення. Зразу скажу, що буду усереднювати більшість монет, незважаючи на те, що вони знаходяться в плюсі. Да, я знаю, що ми дещо розмажемо середню ціну, але альт-сезон цього навіть і не помітить. Це ніяк не відобразиться на загальному профіті по нашому експерименту у інвестиціях у публічний портфель. Тож на цьому буду завершувати. Бажаю вам прибуткових інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.